Чи правда, що використання чорного кольору робить будь-який продукт більш преміальним?
Ну, насправді тут не все так однозначно і просто. Хоча ми доволі часто бачимо чорний колір в дорогих продуктах, особливо у преміум брендів, може здатися, що саме колір викликає відчуття ексклюзивності та розкоші. Та якщо уважно подивитися на бренди, такі як Apple, Prada, Bentley тощо, то ми можемо побачити, що елегантність та преміальність будуються на багатьох речах. Це як і сам дизайн, так і презентації, і маркетингові стратегії, і цінова політика, а не лише один колір. Бо, наприклад, китайські компанії, такі як Lenovo або Xiaomi, теж використовують дуже багато чорного кольору в своїх продуктах. Але чи робить це їх преміальними? У них звичайний чорний пластик, який виглядає дешево. А, наприклад, темний матовий метал макбуків навпаки виглядає дорого. Матеріал, форма, покриття, дизайн дрібних деталей – все це має велике значення. Порівняйте, наприклад, смартфони Xiaomi та Apple. Вони справляють абсолютно різні враження. На наше сприйняття впливають всі деталі. Преміальні речі, вони зазвичай більш продумані та мінімалістичні. Вони не кричать про себе, вони не намагаються переконати нас, а лише легко натякають на свою розкіш. А що ти думаєш з цього приводу? Напиши в коментарях і підписуйся на нас, аби дізнаватися більше про світ дизайну.